Біля будинку, що на вулиці Гулака Артемовського, 3 у Луцьку, скандал. Люди обурені тим, що біля їхнього будинку під вікнами збираються встановити напівпідземні смітники. За словами людей, вранці тут почали рити яму, а далі підвезли три контейнери.
Хочуть ставити нам оці модні смітники, ми проти цього.
А чому саме проти?
Бо скільки от я знаю себе з 84-го року, то смітнички я носила отуда сміття. Ну, і там от місце, якраз там от на углу. Ну, тут я проти.
А яка причина, чому проти? Що, який дискомфорт може?
Близько додому. Буде просто, ну, сморід.
Смітник ставлять біля вікон, де жильці навіть не погодили з самими жильцями про те, що має стояти тут смітник. Ну як це так? Діти, люди дихають, хтось хворий і так далі. Чого ми маємо дихати тим всім? Є спеціально відведене місце для того.
І на дорозі.
На дорозі, це дорога. Небезпека і так далі. Будуть постійно поворот. Тут може скоро їхати до роддома, до роддому.
Роддом, обласна лікарня.
Ну як це так поставити смітника?
Смітники стояли ось там, 15-й, 13-й і 3-й наш будинок. Вони там сказали, що там комунікації. Тут подивіться, пошкодили трубу і сказали, що комунікації.
Пошкодили трубу.
Проєктант сказав, що тут немає комунікацій. Побачте колодязь, тут немає комунікацій. І в нас цілий день вже немає води.
Як вважають мешканці будинку, все сміття, яке буде тут викидатися, збиратиметься під їх вікнами, а це сморід, щурі та забруднена територія. Голова ОСББ Ольга Расимюк розповіла, що дізналася про цю ситуацію від людей. Приїхала на місце та була обурена не менше, ніж мешканці будинку.
Кажуть, що погодило місто, що погодив департамент, погоджено з водоканалом, з Луцьктеплом, з електромережами і так далі. Тобто з усіма відповідними комунальними господарствами, але з мешканцями будинку забули погодити встановлення цих контейнерів. Зазвичай до нас звертаються по погодженню, а тут ні сном, ні духом.
Ба більше, як каже жінка, під час риття працівники пошкодили трубу. Тепер, мовляв, будинок без води.
Пошкодили водну трубу. Зараз будинок стоїть без води. І я думаю, ще й прилеглі будинки стоять без води на даний момент. Водоканал під'їжджав, ну, обіцяють аварію усунути там до вечора. Ось дані от виконавці, так, виконавець каже, що вони трішечки трубу чи замінять кусок труби, а далі підсунуть сюди, ну, але нас це не влаштовує. Я звернулася відразу, телефонувала не один раз до Осіка Миколи Петровича, до Козика Івана Веніаміновича. Ні один, ні другий мені не відповіли. Додзвонилася на гарячу лінію, з гарячої лінії відповіли, що Немає за межами міста, не можуть приїхати, надати пояснень. Наразі є тільки підрядна організація, я так зрозуміла, і є їхній бригадир чи хто там з них.
Ось на цьому проєкті зображено, як смітники мають бути встановлені. Проєктант розмістив їх на тротуарі. Однак раніше люди викидали сміття ось у ці баки, що за будинком. Містяни переконують, встановити їх можна було і тут. Ми звернулися за коментарем до очільника департаменту ЖКГ Луцької міської ради Миколи Осіюка. Він стверджує, що весь проєкт розміщення смітників було погоджено зі всіма сторонами.
Там узгоджувалося з головою ОСББ, узгоджував спецкомунтранс і наш санітарний відділ. Там, мабуть, з певних технічних причин просто в іншому немає <clears throat> місця, де поставити, а сміття ж викидати необхідно. Це ж напівпідземні контейнери, так, ну, не закопуються в цей.
Тобто вибрали оптимальне місце, де...
Саме оптимальне місце, тому що є відповідні нормативні документи щодо дотримання <clears throat> відстані між комунікаційними мережами і місце, де вони встановлюються, в тому ж таки числі враховується зручність під'їзду спеціалізованого транспорту, який розкладається, є відповідна стріла, тобто теж має бути відповідний <clears throat> і доступ, і можливість маніпулятора розвернутися, висипати і поставити.
Натомість, як наголошує голова ОСББ Ольга Герасимюк, і вона, і люди проти розміщення смітників на тротуарі. Тож далі вони разом із мешканцями будинку звертатимуться у департамент ЖКГ, а також до міської влади.